Скільки разів ви чули фразу «та ми ж з ним просто працюємо по договору, він не наш найманий працівник, він ж просто ФОП», а потім дзвінок з податкової і кілька десятків тисяч штрафу. Знайомо? Бо так сьогодні опікаються навіть ті, хто думав, що вони дуже і дуже обережні. Сучасний бізнес шукає гнучкості. Хтось просто бере ФОПів під конкретні проекти, а хтось, скажімо чесно, не хоче бавитися з податками, з лікарняними, з бухгалтерією. Але вже тут починається проблема, бо держава, скажімо чесно, почала обережніше і уважніше до цього ставитися. Особливо під прицілом ай ті-компанії, маркетингові компанії, компанії дизайну чи консалтингу. Тобто ті компанії, де люди практично працюють віддалено, але фактично виконують ті самі функції, що і найманий працівник. І відповідно тоді у податкової виникає питання, чи це дійсна співпраця з ФОП, чи це приховані трудові відносини. І це зрозуміло, тому що кожен бізнес хоче зекономити, але ви маєте розуміти, що коли ви економите десять тисяч гривень, наслідком може бути штраф у сто. Тому сьогодні поговоримо чесно і відверто, чим відрізняється трудовий договір від цивільно-правового договору, що вигідніше саме вам і як не потрапити під перевірку. Ви на каналі юридичної компанії OLSON, мене звати Орест, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, а ми починаємо. Почнемо з основ, що таке трудовий договір і як він працює. Трудовий договір – це коли у вас є працівник, а ви офіційний роботодавець. Все під контролем, наказ про прийняття, запис у трудову книжку, нарахування зарплати, податки, лікарняні відпустки. Тобто це повна законна історія. Для працівника це стабільність. Він офіційно отримує заробітну плату, має відпустки, може брати лікарняний і він фактично захищений. Для бізнесу це теж плюс, тому що є контроль. Людина офіційно підпорядковується своєму керівнику, виконує накази, чітко по графіку приходить на роботу. Але, звісно, для роботодавців у такому випадку є певні мінуси. Трудовий договір – це про велику відповідальність і податки. Роботодавець платить Є С В, П Д Ф О, військовий збір. Загалом понад сорок відсотків зверху на зарплату. І це без урахування бухгалтерії, звітів і контролю. Тому не дивно, що бізнес часто каже, може давайте ви зареєструєте ФОПа і ми з вами укладемо такий договір, не будемо вас брати штатним працівником. Тому що це просто простіше. Окрім цього, трудовий договір має ще одну особливість – його складно розірвати. Працівника не можна просто звільнити завтра, є процедура, попередження, компенсація, документи. І якщо ви все зробите неправильно, готуйтесь до суду. Але коли у вас стабільна команда, чітка структура і контроль над процесами, трудовий договір – це не тягар, а навпаки захист, бо він дає правову силу вашим відносинам. І у випадку спору саме ви, роботодавець, який діє офіційно. Отже, трудовий договір – це про стабільність, контроль і офіційність. Але якщо ви бажаєте бути більш гнучкими або бажаєте брати працівників під конкретні проекти, дуже часто бізнес розглядає варіант цивільно-правового договору із ФОПом. Далі ми поговоримо саме про нього. В першу чергу це нетрудові відносини. Ніхто нікому не підпорядковується, немає наказів, графіків чи табелів.
Там усе просто: є замовник і є виконавець. Один дає завдання, інший виконує і отримує оплату за результат. От, наприклад, ви замовляєте сайт, ви даєте виконавцю конкретну задачу, конкретні терміни виконання. Він на них погоджується, здає вам готовий результат і ви підписуєте акт виконаних робіт. На цьому все. Для вас, як роботодавця, ніяких податків, ніякої звітності чи бухгалтерії. Плюси очевидні: гнучкість, менше податків, простіше розірвати угоду, підходить для коротких або разових проєктів. Особливо це зручно в ай ті, дизайні, рекламі, там, де важливий саме результат. Але, як завжди, диявол ховається в деталях. Якщо ваш ФОП працює з дев'ятої до вісімнадцятої, має своє робоче місце, має корпоративну пошту, звітує керівнику і сидить на мітингах, вибачте, це вже не ФОП. Фактично, це все є ознаками прихованих трудових відносин, тобто прихованого працевлаштування. І тут ризик уже не на боці виконавця, а на боці бізнесу. Бо якщо податкова визнає ці відносини трудовими, ви сплатите всі податки заднім числом плюс штраф. Але не треба боятися цивільно-правових договорів. Головне робити все правильно. В договорі має бути чітко прописано конкретне завдання, результат, терміни і акти виконаних робіт. Фактично, ви не повинні контролювати людину, ви повинні з ним співпрацювати. Тому що фактично, коли ви співпрацюєте з ФОПом, він не є вашим працівником, він є вашим партнером. І тут дуже важливо, як податкова визначає, хто перед нею – працівник чи ФОП. Є певні критерії, по яких в основному робиться перевірка. Тому що якщо просто назвати договір договір про надання послуг, а не трудовий договір, це ні від чого не врятує. Якщо людина фактично виконує роботу найманого працівника, жоден договір, скоріш за все, вас не врятує. Однак є кілька ознак, на які звертають увагу інспектори. Якщо більшість із них збігаються, вони вважають, що це не ФОП, а працівник без оформлення. Давайте розберемо основні критерії. Перше – це фіксований графік. Якщо людина працює з дев'ятої до вісімнадцятої і навіть відмічає присутність, це вже сигнал. Підпорядкування керівнику. ФОП не повинен виконувати накази, лише те, що передбачено договором. Якщо ви кажете роби це до завтра, звіт щоп'ятниці, це фактичне управління працівником. Оплата за місяць, а не за результат. Якщо платите не за проект, а за стабільну суму щомісяця, це виглядає як зарплата. Робоче місце. Коли людина постійно працює у вашому офісі, користується технікою компанії, це ще один аргумент проти вас. Інтеграція в команду. Корпоративна пошта, доступи до внутрішніх систем, мітинги, брендована форма. Усе це створює враження штатного працівника. І коли податкова бачить ці пункти, вона каже: вибачте, це найманий працівник. І вся ваша економія на ФОПі перетворюється на величезну кількість штрафів, на відшкодування збитків і так далі. І щоб ви розуміли, перевірки зараз стали набагато розумнішими. Податкова не ходить на осліп, вона бачить банківські операції, регулярність виплат, навіть час активності в месенджерах. Якщо у вас десять ФОПів, які щомісячно отримують однакову суму, то це виглядає як команда працівників, а не партнери. Але не треба впадати в паніку, тому що співпраця з ФОПом – це абсолютно нормальний і реальний варіант співпраці. Однак треба все робити правильно. А що буває, якщо все робити аби як і не підготуватися до можливих перевірок, зараз розберемо. За приховане працевлаштування штраф зараз становить десять мінімальних зарплат за кожного неоформленого працівника. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік це понад вісімдесят тисяч гривень. І це лише початок. Бо крім штрафу вам доведеться сплатити Є С В за кожного працівника заднім числом, Податок на доходи фізичних осіб, військовий збір і ще пеню за кожен день прострочення. І все все тому, що у вас укладений договір про надання послуг або виконання робіт, а людина фактично у вас працевлаштована. Бувають і змішані моделі, коли частина команди працює як штат, а частина як зовнішні підрядники. Це цілком нормально, але кожен договір має бути юридично чистим. І саме це відрізняє легальний бізнес від того, що грає з вогнем. Бо штрафи – це ще півбіди. Гірше стає тоді, коли ви попадаєте в список ризикованих, і щокварталу до вас приходять перевірки, податкові перевірки і так далі. Тому, якщо ви хочете працювати спокійно, давайте далі розберемося, як це зробити правильно. Почнемо з головного – правильне оформлення договорів. Якщо ви співпрацюєте з ФОПами, договір має бути максимально конкретним. Жодних розмитих фраз, які можуть вказувати на працевлаштування. Пишіть чітко. Розробка сайту, створення рекламної кампанії, підготовка дизайну логотипу, тобто результат, а не процес. Друге – це акти виконаних робіт. Підписуйте акт після кожного завершеного етапу чи місяця. Це ваш доказ того, що послуга реально була виконана і ви оплатили саме результат, а не зарплату працівника. Третє – це терміни і звітність. Цивільно-правовий договор з ФОПом – це завжди обмежено часом. Тобто договір укладається на якийсь конкретний період або до виконання конкретних задач, які стоять перед виконавцем. Фактично не можна тримати ФОП на якомусь одному конкретному завданні без постійного перепідписування договорів і без актів виконаних робіт. Це може бути дуже великим сигналом того, що це насправді приховані трудові відносини. Четверте – це спілкування. ФОП – це не ваш працівник. Він не має звітувати щодня, не має сидіти в офісі, не має отримувати накази. Він виконує договір і все. Якщо ви хочете контролю, оформлюйте людину офіційно. Бо саме контроль є найтоншою межею, з якої починаються трудові відносини. П'яте – це юридичний аудит. Це те, про що бізнеси дуже часто забувають. Попросіть юриста щомісячно або в якісь певні періоди часу постійно оновлювати договори і перевіряти їх на можливі ризики. Тому що законодавство постійно змінюється, податкова і інші державні органи частіше перевіряють і встановлюють якісь нові правила, яких потрібно дотримуватися. У компанії OLSON ми робимо такі аудити регулярно. Перевіряємо договори, структуру взаємодії з ФОПами, готуючи бізнес до можливих перевірок заздалегідь. Захист – це не тоді, коли вже прийшла податкова, а тоді, коли у них немає взагалі ніяких причин до вас приходити. То що ж бізнесу вигідніше – оформлювати людину як найманого працівника чи співпрацювати з ФОПами? Насправді тут немає жодного універсального рецепту, але є певна логіка, яку потрібно розуміти і яку, в принципі, легко зрозуміти. Почнемо з працівника. Це стабільність, контроль і юридична безпека. Ви керуєте людиною, встановлюєте графік, навчаєте і можете бути впевнені, що завтра вона не піде в іншу компанію без попередження. Для великих компаній, де важлива дисципліна, це ідеальний варіант. Але є і мінуси – податки, бюрократія, складність у звільненні і так далі. Це може бути певним тягарем для вашого бізнесу. А ось ФОП – це гнучкість. Людина виконує завдання, ви платите за результат. І кожен вільний у своїх діях. Для ай ті, маркетингу, дизайну це взагалі стандартна практика. Менше податків, менше паперів і простіше закінчити співпрацю. Та тільки за умови, якщо все оформлено правильно. Бо ФОП це не означає зекономити на податках. Це конкретний варіант співпраці, який має певні свої вимоги, яких обов'язково потрібно дотримуватися. Отже, якщо коротко, хочете контроль і довгострокову стабільність, оформляйте трудові відносини. Якщо хочете гнучкість і виконання конкретного результату, оформлюйте договори з ФОПами.
Але не путайте одне з іншим. А якщо ви не впевнені, що ваші договори оформлені правильно, краще перевірити їх зараз, а не вже перед безпосередньо судом. Тут вам на допомогу може прийти наша компанія. Ми допомагаємо бізнесу будувати безпечні і правильні відносини зі своїми працівниками чи з партнерами. Від перевірки документів і консультацій до повного супроводу вашого бізнесу. Тому підпишіться на цей канал, наші контакти в описі до цього відео. Обов'язково звертайтесь, пишіть, якщо у вас є будь-які запитання. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще зателефонуйте в Olson.